Чотири бібліотеки у Смілі змінюють свої адреси та переїздять із окремих приміщень у заклади освіти. Таке рішення ухвалили на черговій сесії Смілянської міської ради двадцять другого лютого. Перед голосуванням депутати вислухали думку читачів другої та п'ятої філій.
Ми проти перенесення бібліотеки, яка належить на балансі міськвиконкому і належить до відділу культури у четверту школу. Громадськість зібралася вчора на збори. Тут я, ми даємо вам протокол зборів, підписи і звернення до депутатів. Це приміщення було відремонтовано за кошти меценатів і громадськості. І тепер, коли там красота, чистота, поміняні двері, зроблена криша, світильники, тепер ми так думаємо, що комусь понадобилось це приміщення. Нам сказали, що його хочуть продати. От, і кошти, куди ми не знаємо, використаються, але мешканці О С Б Б нашого будинку проти всі, щоб у нас під будинком був якийсь або генделик, або ресторан. Тому ми звертаємося до вас, щоб ви захистили нашу бібліотеку. І ще один нюанс. Зараз бібліотека належить міськвиконкому. Вона не потребує багато коштів. А коли її перенесуть у четверту школу, вона, вона потеряє цільове направлення, тобто вона вже буде не, не загального користування, а тільки для школи. Це раз. Спеціально буде. І ще друге, вона там приміщення буде орендовано. А хто буде платити оренду, ви нам скажіть. Ви заплатите раз оренду, а потім скажете, в нас нема грошей. І що? І бібліотеки як такої не буде. Тому, ось, будь ласка, звернення, підписи. Да, вже чотири роки тому назад.
Бібліотеку закрити років чотири назад сказали, що аварійне приміщення.
Да.
Ми склалися, підприємці приватні міста Сміли, читачі складалися грошима, робили ремонт своїми силами, все зробили.
Ран... Да.
Відновлено, бібліотека в чудовому стані, все добре.
Да.
Тепер другий інший підхід, по-іншому називається, але ціль одна та сама.
Поясніть, чому виникло це питання через чотири роки обратно. Тоді казали аварійне. А тепер уже чомусь не зрозуміло.
Ну, дивіться, я, е, можна, можна я коротко вам надам пояснення? Хто вам сказав, що буде продане приміщення?
Ну, так ходять чутки.
Так люди кажуть, да? Люди кажуть, що будемо ми оренду платити. Ні, дивіться, люди кажуть, будемо оренду платити. Ну, на балансі міської ради перебуває приміщення бібліотеки. На балансі міської ради перебуває приміщення школи. Е, якщо ми будемо здавати в оренду, це буде другий тип. Другий тип за одну гривню в рік.
Ви знайдете одну гривню в рік, щоб заплатити оренду? Я не знаю, чи ви знайдете, а міська, а міська рада знайде одну гривню в рік. А навіщо не переносити, скажіть, будь ласка? А навіщо не переносити? Ближче до дітей, ближче до загальних читачів. Ну, от ви провели загальні збори, сімнадцять осіб підписалося проти зак- закриття. Ніхто не закриває бібліотеку.
Ми проти перенесення.
А, ви проти перенесення? Все.
Яка там е, площа?
Там
сто шістдесят квадратних метрів.
Тобто, дивіться, я просто, щоб, е, от в моєму розумінні, коли питання, сто шістдесят два е, квадратних метри, їх потрібно опалювати. І це, напевно, сама основна затратна частина, яка лягає на плечі міської ради. Тобто, якщо ми переносимо в школу, ну, ця проблема е, убирається, тому що школа і так опалюється вже.
там меценати.
Ні, ну поясніть ще причину, щоб я для себе зрозумів.
Нас тур... турбує, що таке прекрасне приміщення відремонтовано, потрібно закр- перенести у хуже приміщення, в неудобне.
Ми самі вклали гроші, зробили ремонт. Ну воно ж там опалюється і в будинку, там є опалення.
І, і що буде з цим приміщенням? Що?
Самий більший філіал у Смілі. Чи діти повинні навчатися патріотизму, духовності, де?
Так ми ж не закриваємо, ми її навпаки переносимо поближче до дітей.
Бібліотека філія номер п'ять, радіозавод. Аналогічна ситуація, але я розумію витрати, я розумію все це, що перераховують, я можу сказати. Там барвінок опалюється все одно. Не буде бібліотеки, воно буде опалюватися. Це перше. Друге, переносять в школу одинадцяту, де нема окремого входу. Як дорослим людям відвідувати бібліотеку?
Кому знання потрібно?
Школа, вхід вільний буде закритий. Якщо він зараз не закритий, він буде закритий. Які заходи от, проти цього ризику?
Знаходиться в орендованому приміщенні, по-перше, теж.
Великі кошти на її утримання.
Реабілітаційний центр «Барвінок». Ну, це теж комунальна власність, але кошти нам, як відділу культури, на ремонт не виділяють, тому що це йде нецільове використання коштів. Ми неодноразово просили там і на вікна, тому що вікна випадають, там отакенні щілі за-, тримаються на хімії. І приміщення геть поряд зовсім, воно одне біля одного. Там прекрасно, тепло, якщо в п'ятій філії холодно і нема ремонту, я не розумію, чого. Ну, я не знаю, там гарно, там зробили ремонт, там окремо відгородилось.
Кажуть, що в ну, поміщенні школи там виділили додаткові кошти для того, щоб облаштувати більш кращі умови. А в, а в будинку, де раніше знаходилась бібліотека, там буде інше використання приміщення для того, щоб це було більш функціонально.
Я бачила ці е, приміщення, вони чудові, але я ж вам, я ж не це, про це кажу. Я кажу про те, що там не буде вільного доступу дорослих людей.
Де, де освіта?
Три тисячі читачів, як школу
Освіта.
Повинен бути окремий бібліотеку публічну, повинен бути окремий вхід.
зайдуть? Всі.
В одинадцятій школі немає.
В бібліотеки там проходять различні гуртки, в тому числі для дорослих. Тому вони, да, как бы, да, как бы, тому вони е, нервуються сьогодні питання.
Да.
Але е, в який час там проходять ці ваші всі гуртки і там інші мероприятия?
В суботу, та може в середу, в суботу, може в який будь-який період.
Ми, вс- ми встановимо такий графік, який потрібно. Доступ у вас буде і в суботу, і в неділю, і протягом тижня, в будь-який час. Навіть якщо школа вже закрилась і учні пішли, то якщо щось буде потрібно, воно буде працювати. І ми це окремо будемо вирішувати. Я, осо- я особисто даю вам обіцянку, що я як депутат, да, я як депутат буду наглядати саме за цією бібліотечною філією.
Спочатку гарантії, тоді будемо вирішувати далі.
Домовились? В одинадцятій школі там буде комп'ютеризована бібліотечна філія, вона буде краще.
Ну, я бачила, я бачила.
Це, це крок вперед.
По кількості населення, по віддаленості у нас у Смілі повинно бути не більше, ніж чотири бібліотеки. Не більше. Ми говоримо за другий, за п'ятий, ми говоримо за всі зараз філіали. Закриваються бібліотеки? Ні.